Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні чудовий день, бо я побачила, що на підвіконні розкрилася перша квіточка орхідеї Summerion. Подивіться, яка це красуня! Я просто радію, що нарешті, нарешті вона розквітла. Це вже буде друге цвітіння підлітка. Перше цвітіння було в неї на 3 квіточки, а друге, ви бачите, що вже тут 6 бутонів сформовано, і це ще не кінець. Я купувала цей підліток ще в тому році, їх було дві орхідеї поруч, це Валкіон і Summerion. Але Валкіон тепер радує Ірочку з канала Орхи, а Summerion залишився в мене. Ось така в мене гарна та чудова орхідея. Подивіться, як вона гарно на сонечку блищить. Дуже гарний кущик, коріння повно просто в горщику, подивіться, розпирає, тільки що полила, тому що зараз дуже сильно просихають квіти в закритій системі. Треба пильнувати, щоб вони були напитані. Цю водичку вона вип'є і буде себе чудово почувати і відкривати нові квіти. Аромат вже відчуваю, приємний, мені подобається. Супер-пупер орхідейка. Так що ось такі в мене гарні новини. Кажуть, що вона типу не входить в офіційний перелік так званих парфумованих фабрик, але не знаю. Для мене вона парфумерна фабрика, тому що, звісно, вона підходить під ці критерії і квіточкою її розміром, і розеткою, і варігатним листям в плямах. Вони взагалі дуже схожі між собою. Але подивіться, оця її губа дуже-дуже приваблива, така вся крапчаста, приваблива. Клас, орхідейка просто чарівна. Вона мені дійсно по душі і радує своєю присутністю в моїй колекції. Ось такі сьогодні в мене гарні новини. Сподіваюся, ви теж отримаєте позитив і гарний настрій від мого відео. А ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи маєте ви таку орхідею в себе в колекції і як взагалі вона вам. Всім бажаю гарного вечора!